Вітаю, дорогі глядачі! Це гарні новини. Я, Олександр Дубровський, вам розповідаю. І однією з таких новин, принаймні поки що, поки ми то не побачили, є те, що Подоляк в ефірі телемарафону заявив, що українцям в найближчий час представлять план перемоги. Той самий план перемоги, про який так активно розповідав президент, який вже завізся в Америку, в Германію, представив європейським лідерам. Тож давайте розберемося, чому нам, громадянам України, да, які безпосередньо задіяні в цьому планові перемоги, показують його, грубо кажучи, останніми, що він передбачає. І варто підмітити тут, що дуже радує той факт, що його не назвали просто планом миру, а все-таки план перемоги. Тож Подоляк в ефірі телемарафону заявив, що в найближчий час президент зробить величезну презентацію, де представить план перемоги в всіх деталях. Це не було зроблено е, першими українцями, а потім показувати світу, для того, щоб знати, наскільки союзники готові фізично, розумово і в всіх інших контекстах підтримати цей план і вкластися, вкластися в його реалізацію. Дуже сильно хочеться надіятися, що план перемоги буде задіяний та представлений, потім задіяний, і що він дійсно дасть Україні перемогу, тобто результативним. Українцям його показують останніми, тому що була невизначеність союзників. Тобто не було відомо, чи союзники готові надати зброю, да, яка прописана, наприклад, в тому плану, якщо вона там є, зробити якісь політичні рішення, тому що для кожної нової такої допомоги чи ще щось дуже часто розгорається велика куча якихось політичних суперечок. Чи готові вони до тих таких рішучих політичних рішень і в загальному до підтримки України в цілому. Після того, як президент проїхав з цим планом по всіх країнах, взнав думку лідерів, так, яким він його представляв, готовий він його вже показати українцям. Тому з нетерпінням ждемо, тримаємо кулачки. І саме головне, ще раз повторюсь, тому що в будь-якому планові головне, щоб він спрацював. Надіємося на те, що він дійсно дасть Україні можливість перемогти. Я вам розповідаю, долучайтесь, будемо дивитися за ним разом, як тільки він вийде, розберемо його подетально.